Вітаю! На огляді насадки для шліфування, які можна використовувати з гравером або іншим схожим інструментом. Ціна насадок 1 долар 24 центи за 6 штук. Купував на AliExpress в розділі від трьох товарів. Продавця є насадки з різним діаметром. Я купував з діаметром 4 мм. Давайте перевіримо, чи дійсно тут є 4 мм. Діаметр робочої зони 3,8 мм. Діаметр протилежної сторони 2,9 мм. На сторінці продавця можна побачити, що їх можна використовувати для заточування ланцюгових пил, а також для різного роду шліфувальних робіт. Зараз покажу, як ця насадка виглядає зблизька. Є у мене частина корпусу із безперебійного джерела живлення, тому зараз спробую випробувати насадку на ньому. Ось таку маємо якість шліфування. Тепер настала черга ось цього ржавого ключа. Давайте поглянемо на насадку зблизька. Видно, що вона вже трішки стерлась. Думаю, що для виконання певних завдань можна сміливо використовувати. На рахунок заточування ланцюгів сказати нічого не можу, тому що не маю старого ланцюга для тесту. А на новому, чесно кажучи, випробовувати не хочеться. Посилання на сторінку товару залишу в описі під відео. На цьому буде все. До зустрічі!